Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми робимо мозаїку з яєчної шкаралупи. Для роботи нам потрібно пензлик, клей П В А, стаканчик непроливайка, акрилові фарби, роздруківка найпростіша, яєчна шкарлупа з одного яйця. Як підготувати яєчну шкаралупу? Промити сирі яйця з милом, обтерти серветкою, вивільнити яйце, вимити всередині та позбутися внутрішньої плівки, просушити, подрібнити. Приступаємо до самої аплікації. Для цього шукаємо в інтернеті малюнок або розмальовку, дуже простеньку, і роздруковуємо. Якщо вам сподобалася паска, то посилання на неї залишу в описі під відео. Ділимо аркуш картону А чотири навпіл. Вирізаємо сам малюнок і приклеюємо на картон. Наносимо клей П В А пензлем на невелику ділянку. Клея не повинно бути занадто багато, але стільки, щоб шкаралупа прилипла. Беремо потрібний шматок шкаралупи і прикладаємо на клей. Натискаємо зубочисткою на неї, щоб вона подрібнилась, посуваємо куди потрібно, притискаємо. Так працюємо, поки не покриємо всю заплановану ділянку. У нашому виробі це глазурь на пасочці. Поки клей підсихає, розмалюємо композицію фарбами. Папір можна розмальовувати будь-якими фарбами, а от яєчну шкаралупу лише акриловими. Тепер розмалюємо глазур білим кольором. Не забуваємо добре мити пензлик та витирати об серветку після роботи з клеєм та фарбами. Даємо висохнути. Для більшого блиску і фіксації фарби розмальовану шкаралупу можна покрити клеєм П В А. Ось і все. Виріб готовий. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!